З самого дитинства нас вчать бути акуратними, просити менше, брати менше, займати менше місця фізично і емоційно. Типу, ти ж дівчинка, так негарно, не сиди так, зніми, це тут видно. Ці фрази лунають так часто, що ми навіть перестаємо їх помічати. Але тіло все пам'ятає. Пам'ятає кожне порівняння, кожен погляд, кожен коментар. І от ти вже в плюс 40 одягаєш довгі штани, щоб не було видно целюліт. Втягуєш живіт на фото, бо знаєш, зараз напишуть: «Вітаю, а ти при надії, а ти не вагітна, ти просто нормально поїла, як людина». Але чому взагалі людство якось вирішило, що краще це менше, що хтось має правильну форму, а хтось неправильну? І звідки у світі з'явилось стільки дивних порад, небезпечних рішень і стандартів лише заради того, щоб відповідати чиїмось уявленням про ідеал? Сьогодні ми з вами пройдемось по найбожевільнішим експериментам, які людство вигадувало в гонитві за ідеалом. І повірте, коли ви дізнаєтесь, що саме людям радили, ваш шок буде в стані глибокого заперечення. Також ми розберемось, хто у чому винен, чому нереалістичні стандарти досі живі і здорові, і головне, чи є у нас шанс жити щасливо, не намагаючись поміститись у чийсь ідеал. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Я впевнена, під цим відео буде мільйон коментарів, і я, чесно кажучи, дуже буду чекати вашу думку, ваші історії, з чим вам конкретно доводилось справлятись і що найдивніше в інтернеті і в житті ви бачили. Також не забувайте про лайки, коментарі, дзвіночки і спонсорство. Кожен з цих пунктів дуже важливий для розвитку нашого каналу. І також в мене є інстаграм, де я останнім часом багато пощу перевтілення, подорожі, лайфстайл, і телеграм-канал. Там новини, плітки, чутки, також інші обговорення. Коротше, дуже цікаво. Чекаю вас усюди. Згадайте 2022 рік. Бал Мет Гала повернувся після пандемії. І, як завжди, кожна зірка хотіла бути на головному подіумі року. Але одна історія затьмарила усіх. Кім Кардаш'ян з'явилась у легендарній сукні Мерлін Монро, тій самій, в якій сама Монро співала «Happy Birthday» для Кеннеді.
Happy birthday to you.
Але проблема була тоді в тому, що сукня на Кімусіка не налізала. В буквальному сенсі. За словами Кім, вона схудла на 7 кілограмів за 3 тижні, без вуглеводів, без цукру, з екстремальним дефіцитом їжі. Після балу на автопаті вона вже була у копії цієї сукні, бо в оригіналі вона не могла нормально рухатись та дихати. Чисто стиль Кім Кардаш'ян. І хоч преса тоді аплодувала відданості ідеї схуднення заради сукні, медики і активісти били на сполох, бо це не схуднення, це дегідратація, тобто зневоднення і публічне заохочення РХП у прямому ефірі. Але всі занепокоєння завжди йдуть білим шумом, коли у кадрі Кардаш'ян. Жінка, яка не просто відповідає стандартам, а щосезону переписує їх заново. І ось ера пишних стегон завершилась. На зміну прийшла нова естетика: виснажене обличчя, запалі щоки, тонкі руки та жодного натяку на якусь там м'якість у тілі. І саме під цей тренд ідеально вписався він. ОЗЕМПІК – препарат для діабетиків, який почали масово колоти люди без діабету. Лише з однією метою – не для здоров'я, не за призначенням, а просто щоб виглядати краще. Якщо ви дивились дитячі серіали нульових років, то точно повинні знати Аманду Байнс. Вона була всюди: зірка Нікелодіон, головна героїня комедії та та сама крута дівчинка з характером, яку обожнювали усі. Але після стрімкої кар'єри, скандали, тиск, психічні зриви, її буквально зламали на очах у публіки. Журналісти полювали за кожним кроком, інтернет сміявся з її вигляду, а в заголовках писали, що вона втратила форму і тепер її не впізнати. І ось у 2025 році Аманда знову з'являється у новинах. І ні, не з новим проектом чи грандіозним поверненням, а з оголошенням того, що вона почала курс Оземпіку.
О, і зараз пробую ОЗЕМПІК. Я важу 78 кілограм, і я сподіваюсь зменшити вагу до 59. Це було б круто, щоб виглядати краще на фото і щоб не було видно мого другого підборіддя, як у Stranger Things.
І найтрешовіше те, що далі Аманда додає, що робить це не для здоров'я, не за медичними показниками, а щоб виглядати краще для папараці. І у цій фразі вся суть нашого часу. Аманда худне не для себе, а для схвалення інших. І це прямий доказ того, що система працює так само, як багато років тому. Просто трошки змінилась форма. Але, знаєте, хороша новина полягає у тому, що у нас все-таки з'явився вибір. Ми самі вирішуємо, яке тіло нам комфортне. І що ще крутіше, ми самі обираємо, що вкладати у себе. Хтось вкладається в спорт, хтось у подорожі, а хтось у нові знання. Я, наприклад, дуже довго відкладала англійську. Здавалось, то не час, то складно, то не для мене. А потім робоча зустріч, важлива розмова і просто тиша. Я не змогла відповісти. І тоді я зрозуміла, що я хочу не мовчати, а хочу впевнено говорити. Так я і прийшла до Englishdom, онлайн-школи, де все дуже просто. Тут підбирають викладача за вайбом, можна змінювати графік хоч щотижня, і навчання проходить на зручній платформі. Відеозв'язок, вправи, словники, тренажери, плюс Speaking Clubs для практики, self-study курси на будь-яку тему, розбір серіалів, активності англійською – усе в одному місці. І можна реально вчитись навіть із ліжка або прямо в дорозі. Якщо тобі знайоме відчуття «ну, я ще не готова, ну якось потім», то даю конкретну інструкцію. Перший крок.
Перейти за QR-кодом на екрані та забрати безкоштовний пробний урок з мовним експертом. Там вам допоможуть визначити поточний рівень і створять персональний план навчання. Крок 2. Після того, як ви визначилися з планом навчання, використайте промокод TALKFREE та отримайте до 28% знижки при купівлі курсу та плюс 120 спікінг-клабів. І крок 3. Обов'язково похвалити себе за початок навчання, бо англійська хоч і не змінить світ, але точно змінить тебе. Вся інформація вже чекає тебе в описі до цього відео. Посилання, промокод і перший крок до нової англійської. Сьогодні, у 2025 році, багато хто сприймає ОЗЕМПІК як щось надто радикальне. Все-таки знаходяться люди, яким важко повірити, що інші добровільно вводять препарат у тіло лише заради зовнішності. Особливо в Україні, де він офіційно не представлений, і добра частина з того, що завозять до нас, це високоякісний шмурдяк. Але якщо подивитись у минуле, то ОЗЕМПІК, в принципі, ще виглядає як wellness culture, бо колись жінкам пропонували геть інше: паразитів у капсулах, нові льодяники, амінку від лікаря і сигарети як заміну обіду. Так, і якщо ви думали, що усі якісь дивні лайфхаки для схуднення з'явились у TikTok, то ні. Усе почалося ще на початку 19 століття, коли поет і трагічний геній лорд Байрон вигадав свою систему очищення. Складалась вона зі склянки води, куди він заливав оцет і додавав трошки рису, а протягом дня харчувався, ну, майже нічим, можна сказати, сонячною енергією. У деяких джерелах пишуть, що він там протягом тижня міг вжити 130 грам м'яса і келих вина. Така собі середземноморська дієта. Тож чому він обрав для себе такий стиль життя? Ну, на то було дві причини. Перша – це те, що його мати страждала від ожиріння і він не хотів бути як вона. І друга – це те, що виглядати нездоровим в ті часи було дуже модно, навіть аристократично. Типу худорлявість, бліде обличчя, мішки під очима і фраза «романтична виснаженість» звучала як комплімент. Але по факту це просто був найперший задокументований розлад харчової поведінки серед зірок. Байрон мав реально глибоку одержимість тілом, щодня зважувався, боявся набрати бодай кілька грамів, а його методи схуднення лише викликали пошкодження шлунку, втрату свідомості, розлади настрою і повне виснаження організму. Але найстрашніше не це, найстрашніше те, що його почали копіювати. По-перше, його копіювали друзі та його фанати, бо він же був щось типу місцевим Кардашяном у ті часи. А по-друге, його ідея пити оцет пройшла буквально через століття. З появою кінематографу голлівудські актриси відкрили для себе оцет зранку, вірячи, що це спалює жир і очищує тіло. І, господи прости, в ваших інтернетах досі популярні ці оцетові дієти. Мільйон їх варіацій. Я навіть знайшла на Фейсбук фітнес-тренера, який пише про Переваги оцту, що типу кислота надає шлунку ситості і радить.
Мені здається розумною наступна стратегія: один-два рази на день безпосередньо перед трапезою випивати склянку води з 10-15 мл оцту. Одним ударом двох зайців. Перше – вода, спожита перед трапезою, знижує кількість спожитих за нею калорій. Друге – оцет зробить тебе надовго ситим.
Звісно, десь там в кінці він написав примітку: ой, не забувайте про здоровий глузд і харчуйтесь правильно, не перебарщуйте, але навіть 15 мг оцту в день може зруйнувати вашу зубну емаль, підвищити ризик хвороб шлунку та викликати спазми. Тому якщо зараз хтось з вас загорівся ідеєю пити оцет і худнути, викреслюємо цю ідею фікс з голови і йдемо далі по треш-лайфхакам. У 1900-1920-х роках людство дійшло до того, що пити капсули з яйцями глистів. Це рекламували як натуральний і ефективний спосіб схуднення. З'їж капсулу і глисти зроблять усе за тебе. Цей метод офіційно називали Tapeworm Diet, і він з'явився навіть у журналах краси як найкращий лайфхак останніх років. Офіційно, звісно, це ніде не продавалось. Це завжди була підпільна історія, бо у ці капсули саджали яйця свинячого ціп'яка. Це один із найнебезпечніших паразитів для людини. І люди такі: треба пити. Так, зараз, будь ласка, сядьте, якщо ви стоїте, тому що наступна <laughs> інформація буде шік-шак-шок, тому що цей глист, він стрічковий і виростає від 2 до 7 метрів. Потрапивши в організм, личинка прикріплюється до кишківника і починає рости. Вона всмоктує усі поживні речовини з їжі без жодних тормозів. А у результаті анемія, авітаміноз, збої в імунці, втома і туман в голові вже через тиждень. І це ще пощастить, якщо глист добереться саме до кишківника, бо він може осісти, наприклад, в легенях, м'язах чи навіть мозку. А далі уявіть, що ця тварюка починає жерти всі ваші органи. Ну, звучить трешовенько, правда? І, на жаль, ця історія з паразитами мала своїх амбасадорок. У 1905 році на пік слави вийшла Анна Павлівна. Це балерина російського походження. Вона зачарувала буквально увесь світ повітряною легкістю і нереальною худобою. Але багато біографів згадують, що Павлівна жорстко обмежувала їжу, постійно почувалася виснаженою і, ймовірно, могла використовувати паразитарну дієту, яка тоді вже оберталась серед танцівниць як секретна зброя.
Її крихке тіло більше нагадує тінь, ніж людину. Її рухи фантастично легкі, але чи може така крихкість бути здоровою?
Якщо ви колись дивились фільм «Чорний лебідь» з Наталі Портман у головній ролі, то я б сказала, що це прям свідома відсилка до історії на кшталт Анни Павлівни. Одержимість худобою, контроль, дисципліна і ця вся історія про повітряність, яка перетворюється в психологічну пастку. Ну і закінчується, як завжди, такі історії дуже погано. І друга амбасадорка – оперна діва Марія Каллас. От якщо гуглити глистову Дієту, то її ім'я спливає в усіх статтях по темі. До неї капсулки прийшли на 45 років пізніше, у 1950-му. Тоді вона схудла на 40 кілограмів, причому не поступово, а дуже стрімко. Якщо коротко, то її булили за вагу, типу 90 кілограмів плюс для кумира людей, ну це реально too much. І навіть така ікона, як Марія Каллас, відчула, що без худорлявості вона втрачає любов публіки. ЗМІ тоді проїхались по темі схуднення Марії вздовж і впоперек, склали усі пазли і зрозуміли, що вона точно ковтала капсули з глистами, різкість змін тіла, слабкість, анемія та гастроентерологічні проблеми. Усе це, на думку біографів, узгоджується з версією паразитів. У результаті так з'явилась нова Марія, витончена, блискуча, красива, худа, але водночас постійно втомлена, фізично виснажена та з численними проблемами зі здоров'ям. І в одному інтерв'ю вона навіть казала:
Я віддала голос за красу, і, схоже, обидва тепер мене покинули.
Так, наступний лайфхак і знову стан глибокого здивування. Бо якщо вам здавалося, що глисти – це пік трешу, то ні. У ті ж самі роки з'явилась офіційна альтернатива – льодяники з кокаїном. Уявіть собі, в аптеці без рецепту можна було купити Cocaine Tooth Drops – льодяники з кокаїном, які офіційно продавались як засіб від зубного болю. Але коли люди викупили, що вони ще й апетит приглушують, то інтерес до цукерочок зріс десятикратно. А який же маркетинг у компанії був цікавий, бо цей засіб продавався під слоганом, що підходить для всієї родини. А на рекламних постерах частіше за все зображували дітей. А взагалі частіше за все їхня реклама була спрямована на матерів. Вони писали: чому ви така втомлена? Вам просто не вистачає Drops. Вони повернуть вам блиск в очах і стрункість. Ну, знаєте, навіть не посперечаєшся. Це насправді був абсолютний нонсенс навіть на той час, але на фоні повної відсутності контролю за ліками такі штуки були доволі легальні. А люди то реально підсідали, не розуміючи, що це Та й взагалі, у ті часи наркотичні речовини були як у нас ОЗЕМПІК, доступні, бажані і з приставкою «рекомендує лікар». Після нових льодяників людство не зупинилось. У 50-х-60-х роках почалась ера, яку б я назвала «домогосподарка на а**. На ринку з'явився Трошки проорала з того, що це ж часи так званих тредсвайф і сімейних цінностей, типу жінка вдома, чоловік працює. Тільки от у статтях дуже часто забувають додати деякі нюанси такого життя. Так от, це були офіційні пігулки для схуднення, які виписував лікар домогосподаркам із зайвими кілограмами. Містив Але тоді їх продавали під слоганом «Control your weight, control your life». Жінки дійсно на цих таблетках худнули стрімко, але просто уявіть, разом із кілограмами в нуль ушатувалась психіка, бо відбувались постійні качелі від відчуття ейфорії до параної. Коротше кажучи, це була офіційна, науково обґрунтована, схвалена лікарями яка чудово вписувалась в культуру стрункості, контролю і жіночої покірності 60-х. До речі, хочу зробити тут примітку. Інфу про льодяники і обетрол я вперше побачила в пості науковця Олександра Коляди, тому залишу посилання на його пост в описі до відео, можете також подивитись, що він там писав. Досліджуючи історію препаратів, я ніяк не могла зрозуміти. 1920-ті роки, це буквально 100 років тому, не так вже й давно. А котики продаються офіційно. Коли ж люди тоді, прозріли? Перше обмеження взагалі тоді з'явилось у 1914 році. Але речовини не заборонили, але обклали податком через масову залежність солдатів і домогосподарок. Типу, ну можете угашуватись, але хоча б податки платіть. У 20-30-х роках вже почали писати перші ЗМІ про якісь там ризики. І лише у 1937-му у США створили Федеральне бюро наркотиків. А справжня заборона вже тривала з 1979 до 1990-го. В Європі, в принципі, відбувалось все аналогічно по хронології. Я от собі так уявляю тодішні часи. Типу люди такі, ну дійсно, так, ми трохи переборщили, це дійсно щось шкідливе, а от інша справа – сигарети. Так, з 1920 до 50-х років сигарети просували не лише як модненький атрибут, а як засіб для контролю ваги. Було визнано, що нікотин знижує апетит, а значить допомагає тримати фігуру. Тоді була дуже популярна марка цигарок Lucky Strike. Вони позиціонували себе як найсолодші і найсмачніші цигарки на ринку, а рекламні слогани звучали так: «Потягнись за Lucky замість цукерочки». І якщо поглянути на рекламні постери, то компанія залучала до зйомок струнких моделей чи голлівудських актрис. Звісно, це сприяло романтизації певного образу життя. Це, в принципі, як із Мальборо Меном. Хочеш бути брутальним чоловіком – купуй Мальборо. А якщо хочеш бути такою стрункою кокеточкою, то купуй Lucky Strike. З 50-х років починає нарешті зростати кількість досліджень, що пов'язують куріння з раком легенів. І популяризація дійсно починає йти на спад. Але навіть до кінця 1960-х ідея курити замість їсти ще залишалась у масовій свідомості, що, до речі, часто простежується у фільмах того часу або у фільмах про ті часи. Навіть якщо я не помиляюсь, у серіалі «Секс і місто», а це вже були нульові роки, були фрази по типу «краще покурити замість сніданку, щоб не набирати вагу». До речі, про романтизацію залежностей у мене є окреме відео. У 1980-х ця тенденція вже ще більш Пішла на спад. Але у фешн-середовищі усі треш-лайфхаки використовувались ще дуже і дуже довго. І уявіть собі, що насправді вирішення проблеми з речовинами та цигарками відбулось лише якихось 20-30 років тому. А враховуючи, що чаї для схуднення із сибутраміном продаються досі, то можна зробити висновок, що насправді проблема ще не поборена. Поборена вона тільки документально. Значить, ми наближаємось вже до наших часів, коли людство офіційно визнало, що котики – це зло, а от ну то трошки інше. Так, приблизно у 2002 році на ринку з'являються таблетки Ліда Дайда Хуа. Це продавалось як традиційна китайська добавка для схуднення. Типу травки, муравки, нічого такого. Їх виготовляли в Китаї, а далі масово експортували в США, Європу, а згодом і в пострадянські країни, зокрема і в Україну. Ну, звісно, ажіотаж був капець який шалений. Реклама по телеку, офіційно представлені в аптеках. І кожна жінка знала про цей чудо-засіб. Від покупки могла зупинити хіба що за висока ціна. Тож, пройшло декілька років, люди стали помічати якісь дивні побочки. Ну, типу, отходняки, вага поверталась назад після закінчення прийому, дивна тривожність та залежність. А потім 2010 рік, глобальне дослідження і скандал. У таблеточках виявили сибутрамін. І щоб не повторювати, що це, чим це небезпечно, краще подивіться моє розслідування про чаї для схуднення, бо там я розповідаю про це разом із спеціалістами з лабораторії і лікарями. Відео дуже класне, повчальне, і я думаю, що кожен в Україні повинен його подивитись. Здавалось би, що ми вже повинні були давно зрозуміти, що ці всі треш-лайфхаки ведуть не до схуднення, а лише до проблем зі здоров'ям. Але ні, журнали типу Cosmopolitan, Glamour чи Жіночі секретики у нульових-десятих роках вже нашого століття стабільно видавали підбірки найкращих дієт сезону. Наприклад, серед них була супова дієта – їж тільки капустяний суп цілий тиждень, голівудська дієта – 500 калорій на день і трохи повітря в якості перекусу. А ще всі ці ананасові дні, кефірні тижні, вода з лимоном і перець чилі начерце – класика просто абсурду. До речі, шукаючи інформацію по дієтам тих років, мене дуже сильно повеселив кейс Kimkins Diet. У 2007 році Хайді Кіммер Діас продавала свою дієту на 500-800 калорій на день через власний сайт. До речі, не так то й дешево продавала. 60 баксів коштував доступ. І доказом точної робочої схемки схуднення слугували її особисті фото до після. Але через рік успішного успіху виявилося, що Хайді ніколи й не була худою. Вона просто фотошопила фотки і продавала курси. Люди, коли дізнались про обман, були просто в ярості, тому закінчилось все це судовими позовами. А тепер щодо селебріті. Наприклад, в одному з інтерв'ю Бійонсе ділилась своїм способом схуднення. У 2006 році вона пройшла через Master Cleanse. Це лимонно-кленовий протеїн із каєнським перцем. Лише ця суміш 6-9 разів на день без їжі. Тоді вона втратила близько 9 кілограмів, Але згодом зізнала, що почувала себе жахливо, почувалась дуже слабкою, хоча початково вважала це необхідністю заради ролі. А Мерая Керрі неодноразово зізнавала, що тричі на тиждень переходила до так званої фіолетової дієти. Їла лише сливи, буряки, виноград та інші фіолетові продукти, вірячи, що це перезавантажує тіло та бореться зі зморшками. А тепер от прикиньте, нульові роки, а дієту вашого кумира публікують у найкрутішому журналі десятиліття. Тож скільки послідовувачів буде у цих треш-способах схуднення? Напишіть у коментарях, чиї мами та бабусі сиділи на цих треш-дієтах, а можливо і ви ще встигли застати ті часи. Так, всі ці водні, шпротні, питні дієти згодом було також викрито, що нічого хорошого в них немає. Більш того, вага потім повертається разом із проблемами зі здоров'ям. Ну, може, вже в наші часи, у 2020-2025 році, люди перестали вірити у солодкі обіцянки мінус 10 кілограмів за 3 дні. Спойлер! Звісно, не перестали. Іноді мені здається, що я з усіма іншими людьми живу ніби у паралельних всесвітах, бо поки одні вивчають нутриціологію, складають збалансований раціон і проходять терапію, інші продають ті ж самі треш-дієти, тільки тепер це упаковано під гламурненькі фітнес-марафони, які з першого погляду насправді здаються досить безневинними і навіть безпечними. Ну, типу, сертифікований тренер дає тобі план по тренуванням і ще й харчування розписує по годинам. Здається, що подвійного дна тут точно не може бути. От тільки часто такі горе-тренера просто прописують раціони на 500-1000 калорій і, звісно, людина буде худнути. Але що буде після марафону, це вже інша історія, яку в цих блогах не показують. Я взагалі про цих марафончиків особливо ніколи й не думала, поки мені не стали потраплятись рілси одного тренера, який вирішив протестувати на собі план такого харчування.
Отже, я продовжую свій хрестовий похід проти треш-марафончиків. І сьогодні у нас ось ця поїхавша персона, яка свідомо калічить людей. Ім'я їй Катерина Барабанова. Зі мною зв'язала жіночка, яка через її марафон зловила анемію і ледь не відкисла. Тому давайте розбиратись, чим же ж вона там барижить. Так, 35 грамів вівсянки на сніданок. Стоп, що, блядь, 35 грам, може, ти десь нулік потеряла. Жіночка, ти що, на приколі? Ще й 40 грам сухофруктів. Їбать, це як? Щоб ви розуміли, ось так виглядає 35 грамів вівсянки. Я горобцям зимою більше насипаю. Дві ложки поклав у рот і вже половини тарілки немає. І тут у нас 190 калорій на сніданок. Алло, 190. А це знаєте, що таке? Перекус, бля. 100 грамів ожини. No comments, читайте по губам. А це наш обід, якщо що. Я вибачаюсь, а білок зараз з нами в одній кімнаті. Якесь м'ясо може буде, ні? Чи тільки 100 грамів буряка і 100 грамів моркви? А, ну ще 100 грамів кіноа в готовому вигляді. Дівчата, блядь, вона точно думає, що ви кози. Де їжа нормальна, алло? Тут 155 калорій на обід, просто торба. Ви думали, гірше не буде? А це знаєте, що у мене? Перекус, блядь, морс. Вітаю, тепер ви бачили все. Може, щось на вечерю цікаве? О, вау, 250 грамів телятини. І знову овочі. Ви готові до фінального калоражу? 585, мать його, калорій. І 7 грамів жирів в день. Дівчатка, якщо хочете відкинути копита, вам до цієї подруги. А ще, до речі, кожні 3 дні у неї розгрузочний день. Це типу ви цілий день жрете кефір, фрукти чи якийсь на вибір творог. Просто немає слів.
Так, і поки я дивилась ці відео від тренера Дениса, то зрозуміла, що навіть там, де тобі обіцяють здорове схуднення, все одно буде обман. Бо таким продавцям марафонів важливо одне – заробити грошей. А план то насправді геніальний. Заганяєш клієнтів в жорсткий дефіцит, після марафону у них буде відкат, вони набирають ще більше, а потім йдуть знову на другий потік, щоб скинути те, що набрали, і так просто 10 разів підряд. Тож тепер, коли я бачу рекламу чергового марафону, то я уявляю її приблизно ось так.
Ти будеш в шоці, але виконуючи ці вправи всього за тиждень, ти схуднеш на 10 кілограмів. В тебе піде лордоз, кіфоз, гіпергідроз, артроз, понос, а разом з ним остеохондроз, атеросклероз, нервоз. А якщо ти хочеш прибрати психоз, я чекаю тебе на своєму авторському курсі «Пі***ш». Шукай в описі шапки профілю.
Ой, і мало не забула, моє улюблене – коучі, які вибудовують свою бізнес-імперію на здоровому схудненні. Розповідають, як важливо рахувати білки, дефіцити і про любов до себе, а потім бац, і у TikTok з'являється розслідування, і виявляється, що увесь цей натуральний шлях був підкріплений уколами Оземпіку. Найгучніший кейс – Дженель Рохнер. Вона роками будувала імідж макрогуру, публікувала відео, ділилась рецептами, запускала курси по 200 баксів на хвилиночку, де навчала, як худнути без таблеток, просто їжею та дисципліною. А її результат в мінус 30 кілограмів надихав тисячі жінок. А потім якось люди стали помічати у неї деякі ознаки прийому Оземпіку. Тож інфлюєнсерці нічого не залишилось, як вийти в ефір з правдою. Вона записала ціле відео на YouTube про це, а потім ще одне відео в TikTok. Причому позиціонувала вона весь свій спіч як «я просто підтримую себе Оземпіком, а не те, що ви подумали». Звісно, люди були обурені, бо їх по факту не.
Ви можете скинути 45 кілограмів за допомогою мого курсу. Всього $1200. Я, звичайно, буду приймати Оземпік, щоб схуднути, але мені потрібні гроші, тому вам варто записатися на мої заняття замість Оземпіка.
Тож усі ці історії від балерини з глистами до коучів на Оземпіку зводяться до одного. Чарівної пігулки не існує. Ми знову і знову шукаємо легкий шлях. Таблетку, траву, марафон, традиційну добавку, хоч щось, аби не змінювати свій спосіб життя. Але правда завжди виявляється куди прозаїчнішою. Усе, що реально працює, це контроль калорій, фізична активність і стабільні здорові звички. Не ідеальні, не героїчні, а прості і системні. І доки ми шукаємо якусь там магічну формулу в таблеточках, марафонах і заборонених ін'єкціях, ми не худнемо. Ми виснажуємо себе психічно, фізично, фінансово, що немало важливо. Бо замість того, щоб будувати нове життя, ми все ще віримо в чарівний обман, який На жаль, працює з нами дуже жорстоко. Тому давайте будемо з вами розумнішими, будемо читати наукову літературу і будемо худнути тільки здоровими способами. Я дуже дякую, що ви послухали весь мій сьогоднішній спіч. Мені дуже важливо було записати це відео, щоб показати, що людство в усі часи було трошки куку на темі схуднення. І, ну, проблема, можливо, не тільки в нас, можливо, не тільки в Тіктоку, а взагалі в людському прагненні до найлегшого способу вирішення <laughs> проблеми. Ну, коротше, чекаю вас у коментарях. Я впевнена, що у вас є багато історій, про які ви можете розповісти. Дякую, що ви дійшли зі мною до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.